Сьогодні про мову. Мову як музику, мову як інструмент, мову як ідентифікатор. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Ми разом сьогодні не для суперечок. Ми зібрали вас для об'єднання і покажемо вам мовні перли від Чернігова до Одеси, від Маріуполя до Карпат.
Бабуля стала глухая, що тетеря.
Комусь така до роботи, кудилицю прясти, а як підеш на вечірки, стинничину трясти.
Что вы мне говорите? Вы меня делаете нервы. Ой, я вас умоляю, мы так не разговариваем.
Кажуть, що ще ніхто жінку не зрозумів і ніколи не зрозуміє. І не дай Боже би зрозуміли, бо це буде набагато більше шкоди.
Як почала стрільба, як почали бити по Широкіну, так вони лавинами сюди йшли.
Говорить Полтава.
Всі правила полтавського язика от можна об'єднати в одно предложение. Чув цей той серьок, а мать на прозник треба до голі.
Де б ви не жили, у Китаї чи Британії і в Україні, якщо хочете успіху, володіння літературною мовою обов'язкове. Але крім цього, ще є рідна мова, якою розмовляють люди вашого краю. І те, і те багатство. Успіх прийшов до Костянтина Мордатенка, поета із Білої Церкви, який пише мовою словника Грінченка. А мукачівською говіркою на наше прохання цю поезію переклав Сергій Ігнатоля.
Хто знайде чеснотну жону? Ціна є більша від перел, під зливою вурдиться нурт, святиться водоймище в нерест, повсюди шукаю тебе. І тижні по-справжньому вербні, ходжу, як незрячий блудець, що хоче впіймати свій жереб.
Ко найде чеснотну жону, ціна юй бульша ут перел. Пуд зливу вурдить нурто, святиться водойма в нерест. Глядав у тя всяде й направду неділі й суть вербні. Хожу невидячий блудар, што й мити хоче свій жереб.
Здобувши від бід без часу, уявину тую всекстерень, на лагідних посмішках сум завбільшки із макове зерня.
Безсильности сущий спочинок, коли на мозулені длані несуть хоругви святини, де отвіт недогарком стине.
Ступаю ледь-ледь, боязкий, скуйовджений, не в завороті, промінням залиті садки розкоші росистої плоті.
І падав униць, знизойди, і мив им матню міхоноші, чекав прозріння й чудес, і слов на об'явлення прошу.
Як бачите, поетам до снаги пояснити сутність кохання, життя, а ще філософам. Чому жінка то кара Божа, пояснює народний філософ Гаврилович з буковинського села Шипинці.
Маруська, що є?
Як поживаєте, розказуйте.
Гірше, як було, але ліпше, як буде. Це оці всі паркани, оце все железяки, оце я люблю. Оце я все своїми руками ринви робив. Оце все з бляхи, це все я собі своїми руками робив. А це дуже добре, бо, знаєш, мати хобі чоловікові, якщо жінка, бо є жінки, що дуже багато мають запитань до чоловіка. А що ти це тут поклав, а що ти це не тут поклав, а що ти пізно прийшов, а що ти рано прийшов, а що ти не прийшов, а що і так далі. То чоловік, якщо має хобі, то він тікає від цих питань. Бо як я включив станок, вона боїться, то гримить, щось там може урватися чи ще щось. <laughs> А таке. Є тут такі в мене сусіди, що я б їм язик приварив до зубів.
А що такі прикрі?
Ну, жінки. Що таке жінка? Жінка — це переважно більше це і кара Господна для чоловіка. <laughs> Жінка незбагненна штука. Незбагненна. І не кажуть, що ще ніхто жінку не зрозумів і ніколи не зрозуміє. І не дай Боже би зрозуміли, бо це буде набагато більше шкоди. Мені сказали докторі, що треба їсти багато калини.
Отакий мой.
Але ви не знаєте, від калини розум прибуває. Холостяк чоловік, він живе як король. Ну, вмирає як пес під плотом. Бо він самий. А жонатий чоловік все життя живе як пес, зато вмирає як король. Всі навкруг нього чекають вже, коли здохне. Отака петрушка. Ви скажете, що це цинізм, це не цинізм, це правда. <laughs>
Тепер з Буковини на Полтавщину, батьківщину основоположника української літературної мови Івана Котляревського. Послухайте, як звучить автентична полтавська мова. Ми їздили на гостину до ансамблю «Древо», того самого, чий спів у мультику «Жив-був пес» чули усі.
Ой, На горі, ой, там на круті. Здраво вітає вас.
Добрий день.
Добрий день вам.
Добрий день вам.
Вітаємо вас в нашому гніздечку в Крячківці.
Запрошуємо, заходьте. Особливість мови у нас була велика, так же? Батьки казали кричківка.
Бо у нас усе на «и». Не на «і», а на «и».
На и. Виз, вил, кит,
Ага. Кит, не кіт, а кит.
ниж.
Ага, вилка.
Так. Соли, дай соли. Так. Це кричківські. А Березова Рудка завжди сміяла, що ми казали буряки, а в них буряки.
Угу.
Так же?
Як захворів Гнат Олександрович, вона ж його балакати навчила, співаючи.
Да.
Після інсульту.
Да.
Воно ж потягло й мову було, і все.
Да. Балакать важко ж, а співати то протяжніше. Я так і зрозуміла, що треба протягти мову, співати.
Не ходи, козаче, не ходи до мене.
І до мене. Я з тобою серце, ой, не наговорю.
Це програма «Ми разом». Я, Ірина Штогрин, говоримо про мову. Якби ми уміли правильно мовою користуватися, то б і війни ніколи не розпочиналися. Троє одеситів проведуть майстер-клас, як можна домовлятися з будь-яких дражливих тем.
Ах, Одесса моя ненаглядная, без тебя бы не смог, вероятно, я ни душою молодеть, ни шутить, ни песни петь, ни шутить, ни песни петь.
Мы сегодня, вот я обращаюсь к зрителям, пригласили в рамках передачи «Мы разом» всех в Одессу. Как договариваются в Одессе, да? Потому что мы любим, чтобы с нами договаривались. У нас нет такого сразу, вот пришла инициатива сверху, тут все быстро в директивном порядке это принято, и мы тут быстренько все построили по-новому. В Одессе это не проходит.
Просто Одесса очень коммуникативный город. Поэтому в Одессе Сложился, можно назвать это обычай, привычка или нечто, договариваться. Все говорили на разных языках.
Всегда.
Если не смогли объяснить, доведем руками.
То мы доведем руками.
Да.
Согласна.
В Одессе привыкли все вопросы решать на уровне понимания. То есть вот когда ты человека понимаешь, ты можешь принимать какие-то решения.
Согласна. Согласна. Да.
Когда ты его хочешь
Хочешь
И
понять.
понять?
когда ты хочешь, совершенно верно.
Да.
То есть, как бы, если в другом городе, да, в другом городе в страшные хулиганские времена сначала били по голове, потом снимали джинсы и уходили, то в Одессе тебе объясняли, что ему очень нужны эти джинсы, а потом в ходе переговоров вы принимали решение, джинсы останутся на теле, либо поменяют владельцев.
Можешь не хотеть. То у нас не... Да. И лучше их снять. Либо логично.
Или вообще просто сделают из модели копию, растиражируют, заработают и поделятся.
Ну, как-то да, это будет гешефт, да.
Совершенно верно, да. Вот в этом отличие Одессы.
Но с нами говорить никто не хочет.
Кроме того,
Почему люди не понимают, что Украина вообще вся разная? И если мы ощущаем себя гражданами Украины, это не значит, что из Киева может прийти директива, да, некая, по всем регионам Украины. Например, меня, как одесситку, ужасно напрягает постоянное, мне постоянно носом тычут: «Уберіть вашу Катерину, російську імператрицю, потому що вона...» Секундочку, говорю я, минуточку. Никакой там русскости, империализма нет. Там стоит роскошная, красивая дама. Возле нее стоят галантнейшие, роскошные кавалеры, да, челядь. Это наш миф.
Окей, а обычно одесситы, они же не устраивают из Екатерины святыню.
Нет. Боже упаси.
Алтарь, культ.
Нет, мы гуляем мимо.
Правильно.
можно я вас перебью?
Да.
Можно.
Мы не просто из Екатерины культа не устраивали. Для нас Мишка Япончик был просто житель этого города.
Да, без всяких, да.
И только в России созрел замысел показать его абсолютно в идиотском виде, с какими-то там одессизмами.
Да.
Одесситы в жизни не говорят ни на такой манере.
Никогда.
Да, мы делаем свои какие-то речевые обороты.
Это наш, как это, ну,
Это обычный одессит, который приходил в дом к моей бабушке, который заботился о том, чтобы на Пейсах была маца.
да.
Он спрашивал мадам Вайсблих, есть маца, нет мацы? Если нет мацы, она будет.
Вот такие штампы вот этой одесскости. Что вы меня говорите, вы меня делаете нервы.
Да, так.
Вот, теперь водички.
Ой, я вас умоляю, мы так не разговариваем. Есть у нас некий одесский менталитет. Ты своего ребенка воспитываешь, ты своего, я своего. Мы же повторяем бабушек, дедушек, как бы, да.
Конечно, я учу договариваться, я
Естественно.
Да.
учу терпимости.
Да.
Вот этим цена Одессы. Договариваться.
Правильно.
Давайте сядем и будем разговаривать. Есть всегда какие-то вещи, которые соединяют людей. Очень многим не нравится что-то украинское, кому-то не нравится. Это все очень такие штуки радикальные, я этого не люблю. Мы любим Одессу. Я считаю, что мы здесь всегда договоримся.
Мова – ключ, який відкриває усі двері, але хтось лінується і двері закривати. Як лінь народила так звану польтовську говірку, пояснюють репери Сен-Тропе.
Сюда смотрите. А будет типа такое? <laughs> Чув цей той для Радіо Свобода.
Зачитаем реп, що в Полтаві модно.
Котляревський Гоголь, Сердючка Сен-Тропе.
Це усе Полтова, об этом знають всі. Є, Сен-Тропе, воу. Ну, короче, є русский язык, да? Є українська мова, є полтовський язик.
Я не знаю, що ти чув об мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще покажем, хто тут беки. Я представляю Стасі.
Полтавский язык отличается тем, что полтавский язык склонный к упрощению речи и упрощению жизни вообще.
Чув цей той, га, шо, цей той. Діма із опошні, original bad boy. Ну, типа, там, не каже, да, а кое.
Ну, выпадают буквы там, не треба, а треа.
Да, там не мабуть, а мать.
Или там имя есть такие Серега. Получается не Серега, а Серега. Или просто Серега.
Серега, да.
Як не знаєш, що одіть.
Шльопки під носки не прогадаєш ти.
Там, да, русское второе, да, український друге, а у нас вторий.
Калідор.
Да.
КНДень, типа такого.
У мене є дома свині, корова, гуси, індики, барани, коза, півні, кури, собака, коти, качата, все на світі, а тебе нема. Тепер я знаю, що для щастя треба немного, а я й не знав, що любов може бути жорстоко.
А вообще, вот полтавский язык, він більше похож не на український, не на русский, а именно на английский.
Да, на английский. То что
То что там у нас есть тоже свои артикли.
и каждое предложение, и особенно просьба, начинается с артикля. Допустим,
Там чув, серьо.
чув Серега, де пора?
Є вообще три вида артиклів. Це чув, цей і той.
Если, допустим, просьба серьезна, то надо начинать сразу с трех артиклей. Там, чув цей, той, Серега, 200 гривень є, чи як там.
Чув цей той, їжджай у котельву, я не один зі мною.
Все буквы А это становятся буквами О. Да, вот там вот зовешь не Галю, а Голю. Голя, там, принеси там ту.
Не праздник, а прозник. Всі правила полтавського язика от можна об'єднати в одно предложение. Чув цей, той, Серега, мать на прозник, треба до голі.
Чула цей той, я любив тебе 3 тижні, хоч і не було в тебе зубів передніх нижніх.
Главное душа.
Закривав глаза на все, поки не сказали, що в мене вже найбільші рога на всі санжори.
Мова – це музика від репу до Леонтовича. Уся Україна – оркестр, кожне село та місто на своєму інструменті грає. Чули, як звучить північ України? Перли Чернігівщини у розповіді 83-річної Марії Ключник з села Олешня, неподалік станції Грибова Рудня.
Ну да, щоб вже не мокли. Народилась я в село Владимировка Черниговской области и кончила 7 классов. После войны тогда было ж тоже время тяжелое. И я поехала на работу в Гомель. Работать, чтобы гроши зароблять. Хоть на себе. Я же говорю так, как у нас наша местность говорит, так и я говорю. Потому что у нас Белоруссия близко, так у нас тут смешана такая мова.
А що ми будемо брати? Ой-ой-ой. Бабуська в нас вже старенька, так що ми приїжджаємо, допомагаємо. Все.
Дітей в її нема, ні дітей, ні внуків, да хто ж їй буде допомагати, крім нас? Вона ж чужих дітей виростила, так вийшло, що діти порозлітались і все. І забули за бабушку, що вона їх ростила.
Ну, і к старості вже і кот ослеп. Ну, мені вже його жалко так, і я його вже так і доглядаю, в общем.
А от інша українка Ганна Іванова з узбережжя Азовського моря. Усі свої 89 років прожила там. Послухайте, як вона говорить.
Я сама старша на все село. От це от було Покрова 14, без года 90 мені.
Ганна Федотівна Іванова живе за кілька кілометрів від лінії фронту у селищі Сопине. Колишня вчителька української мови переселилася з Маріуполя до села в 2014-му, перед самою війною. Каже, на старість хотілося бути ближче до землі.
А оце мій муженьок. От.
Він ранитий був за Маріуполем, а потім Кенігсберг брав і там лежав у госпіталь барона.
Сама ж Ганна Федотівна Другу світову пережила в Приазов'ї, працювала інспектором Новоазовського фінвідділу, збирала так званий податок на війну.
От. Ну, а я потім таки схотіла
Згадує, селянам у напівзруйнованих селах сплатити 320 карбованців було не під силу.
діла, і ще там такі активісти. Викопала одна яму, Павлова Екатерина. Вот. Ну я не йду перша, я аж последня йду, там в мене ще документи, я тільки як гроші беру. А то хай вони гомонять з ними. Так вони туди всі, і води налила вона. І то, хто перший пішов, <laughs> по пояс загудів туди.
Те, що на її вік випала ще одна війна, жінка сприймає філософськи.
Розбили багато домів, усього розбито. Били туди, били сюди, снаряди падали, летіли сюди, в воду і кругом. Вам не страшно? Я говорю, ні, мені вже в 90 нічого не страшно.
А у своїй хаті Ганна Федотівна дає притулок тваринам, що тікають від обстрілів.
А собаки по 5 чоловік забігали. Я їх на чоловік вважаю вже. Як почала стрільба, як почали бити по Широкину. Видно, люди ж підпускали, так вони лавинами сюди йшли.
З трьома врятованими котами Ганні Федотівні клопотів жодних. Та щоб впоратися із собакою, японським акіта-іном, доводиться застосовувати весь здобутий педагогічний та життєвий досвід.
Так я його ось прив'язати. Султан! Султан, ко мне! Пошли. Ходи сюди, японська морда. Так, ти знаєш що? Ти настільки оборзів, що вже я з тобою не справляюся. Що з дітьми справлялася 50 років, а з собакою не можу справитися.
Та за вдаваною строгістю пані Ганни ховається турбота та вдячність чотирилапим за те, що ділять із нею самотність та надію на спокійну старість.
Хоч би війну цю закончили, вже було б лучше, вже б.
Якась радість.
Ну, всього вам доброго, да.
І вам, з Богом.
І ще приходьте, як я перезимую, а може ще не перезимую.
Прийдем, перезимуєте.
Перезимуй, да. <laughs> Всього.
Тетяна Ігнатченко, Олександр Пугачов, Сопине. Ми разом.
А тепер послухайте, як звучать Карпати від дримби до трембіт, від високої бітлі до долинного Нижньовисоцького, від Коломийки до стрілецької пісні.
Комусь така до роботи, куди лицю прясти, а як підеш на вечірки, з нечену трясти.
Якби така до роботи, як співати вмію, держав би я мій миленький хіба про неділю.
Говорила баба діду, та в зимі, та в літі. А тому вже було? Ні, немає.
На Україні свято нині всі прапори, жовто-сині всі прапори, жовто-сині прапор розвіває, вітер прапор розвіває всю країну, звеселяє всю країну, звеселяє. І ми тоже веселімся, і ми тоже веселімся Україні, поклонімся Україні, поклонімся.
Тож Україна багатоголоса, кожен голос важливий. Мова не привід сперечатися, мова – інструмент, щоб об'єднуватися. Це була програма «Ми разом». На все добре.